Громада проти. Майже сотня бійців самооборони та активістів знову вийшли на пікет під стіни УМВС, щоб не пустити сюди новопризначеного керівника силової структури Сергія Піддубного. Зустрічати його із самого ранку вирішили, як годиться. Зі щитами перекрили всі підходи до приміщення та навіть пригнали легендарне БТР-таксі на Дубно, яке мало б відвести очільника прикарпатської міліції на батьківщину. Мовляв, рішення громадськості залишається незмінним. Люди проти десантних призначень.
Нам не потрібно другої Одеси. На Прикарпатті є достойні люди, які зможуть поставити порядок. Будемо чекати, скільки треба. Треба, будемо тут сутку, дві, місяць. Він сюди не пройде.
Людина чужа з іншого регіону, з іншої області. І громада проти таких призначень. І є, ну, певна інформація про те, що пан Піддубний заплатив непогані кошти в Києві для того, щоб попасти на цю посаду.
Однак таксі на Дубно свого пасажира так і не дочекалося. Натомість до громади під стіни УМВС прийшли представники профільного міністерства, та й вони піймали облизня. До будівлі активісти столичних гостей не впустили. Після словесних баталій їм довелося піти геть.
Сьогодні його не буде точно, це вже однозначно. Ясна річ, що є якісь помилки, але все одно, раз громада не приймає, то як ми будемо? Хто ж? І він сам не прийде Піддубний. Він же ж не такий, що прийшов лобом, давайте мені посаду. Не буде такого.
Між тим активісти не здаються. Скільки часу доведеться стояти під стінами УМВС, не знають, але запевняють, готові блокувати будівлю цілодобово.